Вітаю, шановні четверокласники, на уроці літературного читання. Тема сьогоднішнього уроку – Леся Мовчун та її твір «Міжпланетна халепа». Дзвоник всім навдав наказ, до роботи швидше в клас. Біля парти станьмо чемно, плине час, хай не даремно. Будьте ви уважні всі, сядьте на місця свої. Не дивлячись на те, що урок дистанційний, про правила поведінки ми все одно не забуваємо. Тому під час уроку поводимо себе виховано, чемно, не відволікаємося, а уважно працюємо. Підготуйте, будь ласка, підручник, зошит з літературного читання та розпочинаємо з вами роботу. Отже, сьогодні ми з вами знайомимося з українським автором, так, письменницею, мовознавцем, доктором філологічних наук Лесею Вікторівною Мовчун та її твором, як уже сказали, «Міжпланетна», давайте повернемося ще, халепа, так, «Міжпланетна халепа». Взагалі, хто ж така Леся Мовчун? Вона народилася двадцять шостого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року у Києві в родині педагога і байкаря. Тому, звичайно, що з такими батьками так було не важко здогадатись. Загалом з дитинства Лесі вона була оточена творчістю, літерознавчими, літературознавчими відкриттями, багамальовничими пейзажами, тому, звичайно, писати свої вірші вона почала ще в дошкільному віці, тобто ще до того моменту, як почала ходити до школи. І тому, звичайно, і життя своє вона зв'язала з цією творчістю. Окрім того, що Леся Мовчун є письменницею, вона ще й вела наукову діяльність, яка стосується також вивчення мови. Вона вивчала різноманітні наукові, розглядала інтереси, це і лексикологія, лексикографія, римографія і дуже багато всього, тобто дуже різноманітна людина. Так? І відповідно до цього я впевнена і думаю, і ви, дивлячись із цієї біографії, здогадалися, що і твір буде наповнений чимось цікавеньким, так, наповнений різноманітними подіями.
Міжпланетна халепа називається наш твір, і давайте ж подумаємо, про що буде йти у тексті. По-перше, перше слово – це міжпланетна. Тобто одразу ми розуміємо, що, що будуть якісь космічні, фантастичні події. І друге слово у назві – це халепа. Давайте з вами розберемося, що ж означає це слово, що таке халепа, так? Які синоніми, можливо, можна підібрати до цього слова? Халепа – це якась неприємність, так? Тобто якісь неприємності міжпланетні відбувались. А які саме ми дізнаємось, прочитавши цей твір. Як зазвичай, перш ніж читати, ми з вами опрацюємо орфограми та розглянемо слова, значення яких, можливо, для вас будуть незрозумілі. Дивимось, будь ласка, перше слово небозводі або небосхил, так по-іншому, свячені, щасна, щасна, подивіться, будь ласка, також є слово, що ж це означає, так? Щасна, тобто щасливий, так, це по-іншому сказано. Також є слово міхоноша, також цікаве слово, яке не зустрічається часто в нашому, в нашому мовленні, так? Але все ж таки в попередніх творах воно було. Хто згадає, хто був уважним? Міхоноша – це той, хто водить сліпого, так? І носить мішок, водить сліпого. Поживились і юрбою. Що означає слово юрбою? Я впевнена, хтось уже знає правильну відповідь і з легкістю може сказати, що таке юрба. Це велике скупчення людей, так, натовп. Отже, розібравшись з усіма словами, ми можемо перейти з вами до читання. Сторіночка сто двадцять сім підручника Леся Мовчун «Міжпланетна халепа». Читаємо зі мною, слідкуємо, працюємо. Усе почалося з того, що Мотлі захворів. А захворів він після нашої подорожі Карпатами. Це сталося, коли... Гаразд, розповім із самого початку. Наша сім'я вперше взяла участь у програмі космічного обміну. Батьки якраз пішли у відпустку, а я на канікули. Майже цілий рік минув у суперечках. Ми обговорювали, чи варто взагалі брати додому прибульця. По-перше, щодня треба буде надсилати звіти в Центр всесвітніх досліджень. По-друге, доведеться переобладнати одну з кімнат, куди поселимо гостя. По-третє, на нас чекають курси зоряної психології, без яких нас просто не допустять до спілкування з інопланетним чужинцем.
Сотні але рясно сипались на мою бідну голову з вихристим чубчиком. Бідолашно, бо мені дуже-дуже хотілося потрапити до програми обміну. Спочатку береш прибульця, а потім і сам вирушиш на якусь планету. До речі, оцей аргумент у наших сімейних нарядах, нарадах поставив крапку. Чубчик – це про мене. Чубик – це про мене. Має розвиватись і змалку вибирати собі справу до душі, твердо сказав тато. На нашій планеті перелік професій далеко не повний. Так, у нашій сім'ї з'явився Мотлі. Звісно, після карантину в Центрі всесвітніх досліджень. Мотлі походив з планети оболонкових істот. Це полегшило йому звикання до землі. Він просто набув звичної людської подоби. До того ж, і нам було приємніше бачити такого собі хлопця, нічим не примітного, тільки трохи сором'язливого. Ніяких звітів не потрібно, з порога запевнив Мотлі. Ми полегшено зітхнули. Який милий хлопчик, раділа мама. Пацан, що треба, задоволено потер руками тато. Мотлі й сам нічого не записував, просто дивився, іноді розпитував, чому і як. Найперше, що Мотлі зацікавило, то це природа нашої планети. Тож було вирішено поїхати в гори. Ми з рюкзаками сходили на самісінькі вершини Карпат, спускались бурхливими річками на байдарках, вивчали рослини і тварин. «Яка краса!» – примовляв Мотлі, крутячи головою, мов ящірка. «А у вас як там?» – питав тато. «Теж є природа? На що вона схожа?» «Наша планета вам видалася порожньою, а природу ми привозимо з інших планет». Тут уже мені закортіло розпитати. «Мотлі, ти ж навіть камінчиків не збираєш». «Ні-ні, чіпати не можна. Ми перевозимо все у своїй оболонці, нічого не забираючи з собою». «Дива!» – похитала головою мамам. Хоча вона точно знала неписане правило міжпланетного обміну. Прибульцям дивуватися не варто. Одразу після подорожі ми помітили, що з нашим гостем щось не те. Він важко дихав, зблід і сидів непорушно в тій кімнатці, що ми для нього облаштували. Мотлі дивився на стіну, наче на ній росли квіти чи стікали струмочки. Він скис геть невчасно. Попереду був цілий місяць космічної програми обміну, і ми ж все уже розпланували. Мабуть, Мотлі захворів. Хоч і гарна природа на землі, та щось таки завадило його здоров'ю. Ми опинились на порозі величезного міжпланетного скандалу. Та що там ми? Програму обміну могли згорнути назавжди.
Думаю, земна медицина тут безсила. Справа делікатна. Треба вести Мотлі до Центру всесвітніх досліджень, постановив тато. Схвильований професор уже чекав. Нам видали білі комбінезони з капюшонами і провели до лабораторій. Бідолашного Мотлі поклали в прозору капсулу із сенсорами й датчиками, а ми разом із професором сіли біля монітора, який показував, що відбувається в організмі Мотлі. Тіло прибульця всередині складалося з малюсіньких пістрявих частинок. Професор доторкнувся до екрана і збільшив зображення. Неймовірно! Це були мікроскопічні копії всього, що Мотлі бачив на землі. Так ось що означало перевозити у своїй оболонці. Ось наше місто, будинок. О, а це хто з вихристим чубчиком? Невже я? Я так захопився, що майже забув, чого ми обстежували Мотлі. У нього проблема з диханням, нарешті мовив професор. Дивіться, ось легені, тобто гори, щільно покриті лісами. Тепер пересуваємо зображення. Ось-ось, бачите? Маленькі лісоруби. Дерева падають, тут легені оголені. Мотлі просто не може дихати. Ми були в розпачі. Якщо маленьких лісорубів не зупинити, Мотлі загине. Професор ходив з кутка в куток і тримався за голову. Раптом він ляснув долонею по лобі і знову вмостився перед монітором. Збільшив зображення, потім ще, ще. Ви це бачили? Здається, знайшов не лише одну причину хвороби, а й спосіб, як вилікувати Мотлі. Професор помовчав хвильку і додав, стишивши голос. Макулатура! Ми перезирнулись, а професор пояснив. Далі, яким же способом врятували Мотлі, ви дочитаєте вже самостійно. Отже, давайте спробуємо дати відповіді на питання. Пам'ятайте, що ви вже учні четвертого класу, тому відповіді мають бути повними, логічними, лаконічними, так, щоб чітко було зрозуміло і пам'ятаємо, якою мовою ми даємо відповіді на питання. Чому родина Чубчика вирішила взяти участь у міжпланетному експерименті? Подумайте, будь ласка, ми це читали на початку, так? Хоч батьки й сперечалися, і була велика кількість але, але це все було заради Чубчика, так, щоб він був на, побував на іншій планеті, і що? І щоб він зміг побачити інші планети й обрав, чим він буде займатися в майбутньому, так? Подивіться на друге питання. Які враження були в Мотлі про Землю? Подумайте також, ми це читали. Я впевнена, що як коли ви слухали уважно, ви з легкістю можете дати відповідь на питання. Йому сподобалося, що вона така різноманітна, так цікава.
Що Мотлі розповів про свою планету? Вона яка була в порівнянні? Вона в порівнянні була пуста, так? В порівнянні їхня планета була пуста, не така насичена різноманітними барвами, як планета, так, Земля, наша планета Земля. Тому, звичайно, вони і любили подорожувати на інші планети. Коли і чому захворів прибулець? Подумайте, будь ласка, також згадайте, після чого він захворів? Після подорожі до Карпат, так? Якими були прояви хвороби? Ану, згадайте, будь ласка, я впевнена, ви всі уважно слухали і пам'ятаєте. Йому стало важко дихати, він зблід, так і сидів в своїй кімнатці. І відвезли його до центру досліджень, і лікар почав досліджувати Мотлі. І як же його врятували, це ви вже точно знаєте самостійно, оскільки мали дочитати текст самі. Яка ж головна думка цього оповідання? Звичайно, що це оповідання наповнене фантастичним змістом, так, нереальними подіями, оскільки обмін був міжпланетний, так, але дивлячись і саме із хвороби Мотлі та його проблеми, то ми що можемо визначити? Що головною думкою оповідання є збереження планети та природи нашої планети, так? І що збереження лісів також є дуже важливим елементом збереження майбутнього життя взагалі на землі, так? Подивіться, чи погоджуєтесь ви з думкою, що ліси – легені планети? Це поняття ми з вами обговорювали вже на уроках «Я досліджую світ». Тому ви гарненько подумайте над цим питанням, а на наступному онлайн-уроці я обов'язково вас запитаю, і ви зможете виразити свої думки за зразком. Подивіться, будь ласка. І ось яка схема вашої відповіді, так? Погоджуєтесь чи ні, чому і висновок, так? За цією схемою ви усно готуєте відповідь, щоб на наступному онлайн-уроці дати відповідь на це питання. Перевіримо розуміння ваше прочитане та спробуємо скласти, розгадати коди, пограти в гру. І так, дивимось, будь ласка, два А, П, три Б, Р, три А.
Прибульці, так, але що ми бачимо тут? Що ви можете проспостерігати? Помилку, так, тому що три А, а ні, все правильно, вибачте, це вже я. Прибульці, так, ось ми говоримо про міжпланетну халепу. Що, яка саме халепа отже сталася? Про те, що Мотлі за курсом обміну захворів, так, проблема трапилась, і майже весь обмін, взагалі вся ця програма була на межі відміни, закриття, так, тому що сталася така неприємність. Дивимось, будь ласка, далі, спробуємо розгадати два Б і один А, Н, І, Н, три В, три В, І, Но, два А, П, І, Но, П, хто? Інопланетяни, звичайно, головні персонажі нашого оповідання. Отже, на початку уроку ми з вами розбирали поняття халепи і сказали, що синонімом до слова халепа є неприємність або прикрість, пригода, капость. А є неприємність, найчастіше вживане слово, яке вам найбільш зрозуміло. Отже, давайте ще раз згадаємо, що даний твір відноситься до жанру, віднесли до жанру оповідання, так, але оповідання, яке наповнене фантастичним моментом. Подумайте, що найбільше вразило вас у творі і про що цей текст. Також ми з вами визначили разом головну думку, тому проговоріть її, будь ласка, для того, щоб пам'ятати її, вона знадобиться вам на наступних уроках для роботи. І подивіться, будь ласка, перед вами ваше домашнє завдання. Окрім того, що ви прочитаєте сторінки тексту, так, сто двадцять сім сто тридцять, дочитаєте до кінця, у зошиті необхідно скласти і записати поради, як урятувати планету. Це має бути виглядати таким чином. Число, домашня робота, назва «Як урятувати планету» і далі декілька пунктів плану, як чином, що можна зробити для того, щоб урятувати планету, так, щоб що робити, щоб наша планета й далі слугувала нам, і наші наступні покоління так могли також вільно, спокійно, щасливо на ній проживати.
Хоча б п'ять-шість порад має бути записано. Не одна порада, ви не учні дитя, ви не дитячому садочку, так, не в першому класі, тому не може бути однієї поради, сформованої в два слова. Це чіткі повні речення, відповіді аргументовані, хоча б п'ять порад. По закінченню цієї роботи ви надсилаєте фото у Classroom. Сподіваюсь, наша подорож міжпланетними халепами, так і міжпланетними історіями вам сподобалась. Ви з задоволенням прочитали цей твір і дочитали його до кінця і, можливо, зацікавитесь іншими творами цього автора. Дякую вам за увагу. Чекаю домашні роботи. До побачення!